Броньований автомобіль добирався до України близько 2 місяців, розповідають волонтери. А тут його швидко привели до ладу, і він вже відправився на передову.
Цей автомобіль принесе дуже багато користі для хлопців на передовій. Він повністю броньований, військовий, високопрохідний. Він потрібний нам зараз на Бахмутському напрямку. Це буде користуватися гірсько-штурмова 10-та наша Едельвейс, 109-й окремий батальйон. До цього автомобіля ми приклали дуже багато зусиль, щоб він приїхав в Україну. Не так все там нам просто, як це все здається. Не всі люди розуміють, як воно нам потрібно.
Також допомагатиме нашій аеророзвідці і позашляховик, який приїхав із Італії від українського екзархату із церкви у місті Навара.
Була велика потреба хлопцям, бувший наш Азов, добровольці, хлопці наші воюють зараз теж на Бахмутському напрямку, в Часовому Ярі вони базуються. Для аеророзвідки потрібний такий автомобіль. Тобто там дуже велика у них потреба. Отець Юрій зразу нам погодився і надав кошти. Ми придбали цей автомобіль.
А ще наші захисники на передовій отримують бус для військових потреб.
Ми відвеземо, доставляємо бус Дукато, який був придбаний за кошти людей, які завжди мені по чуть-чуть допомагають, тобто дають на ремонти, на паливо, на доставку цих всіх. Бус був придбаний за кошти, які я зекономив від солярки, ну таке, що не потратив в дорогу, чуть-чуть, чуть-чуть докупи, і був придбаний такий бус.
Кажуть волонтери, що наразі потрібні дрони для розвідки, та все ж найбільша потреба є у транспорті. Тому закликають всіх долучатися до придбання автівок нашим захисникам. Із Сопова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.